Одними із перших стали учасники четвертого етапу відкритого чемпіонату міста Черкас з акватлону «Дитяча триатлонна ліга». Анастасія – юна спортсменка з Житомиру. Дівчина півроку займається триатлоном. Зізнається, у цьому виді спорту почуває себе як риба у воді.
Триатлон – это тренировки, это, ну, удовольствие для нас, в принципе, есть. Мне очень нравится этот вид спорта. Ну, не знаю, тут, тут много друзей, и это, ну, просто люблю плавание, бег, вело, это мое просто.
Учасники дитячої триатлонної ліги змагалися у трьох вікових категоріях. Визначали кращого у плаванні та бігу. Найменші учасники мали пробігти чотириста метрів та пропливти сто метрів. Старші долали водну дистанцію від двохсот до п'ятисот метрів та бігли від восьмисот метрів до двох кілометрів. Головний суддя змагань каже, попри складне завдання, спортсмени показали гарний результат.
В многоборьях там очень важно иметь средний результат во всем, и ты тогда получаешься сильный в сумме. Вот если, да, у кого-то есть какие-то коньки, но это исключительно каждого спортсмена.
Перевірити свої сили приїхали й вже знані у спортивних колах триатлоністи. Для Олексія Сюткіна, призера чемпіонату Європи, сьогоднішні змагання є гарною підготовкою до чемпіонату світу та нагодою популяризувати цей вид спорту серед молоді.
Потім вони входили в воду, пливли і після цього знову бігли.
Для меня это, конечно, больше всего это популяризация своего вида спорта, то есть показывать молодым спортсменам уровень э, наших соревнований, то есть повышать и своим участием эти соревнования.
До дві тисячі тринадцятого року на чемпіонаті світу будуть лише змагання плавання плюс біг. Тому два тижні тому було прийнято рішення президії Федерації триатлону України і зміни.
То есть это очень важно.
П'ять кілометрів суходолом та один кілометр водної дистанції мали підкорити учасники чемпіонату України з акватлону. Цей вид спорту є різновидом триатлону, який складається з системи єдиноборств, що включає змагання з плавання та бігу. Для Дмитра Маляра такі змагання не є новинкою. Спортсмен переможе чемпіонату Європи. Втім, зізнається, акватлон для нього є легшим, ніж триатлон.
Ну, для меня, наверное, триатлон тяжелее, так как э, в нем собраны три вида спорта, и эти три вида спорта считаются самыми сложными. Э, Поэтому, наверное, триатлон – это очень тяжелый вид спорта.
Чемпіонат України в обласному центрі проводять вже вдруге. Організатор змагань каже, Черкаси – одне з перспективних міст, де якісно готують спортсменів-триатлоністів.
Близько двадцяти тренерів з триатлону працює в Черкасах і більше ста п'ятдесяти спортсменів займається в різних вікових категоріях в триатлоні. Тому перспективі, перспективи дуже гарні. В Черкасах створені всі умови для розвитку триатлону.
На цьогорічних змаганнях черкаські спортсмени показали непоганий результат. Серед дорослих на чемпіонаті України черкащани Катерина та Олексій Сюткіни здобули друге місце. Першість виборов Дмитро Маляр з Дніпропетровська.
У дитячій триатлонній лізі у віковій групі дев'яносто сьомого — дев'яносто дев'ятого року народження Георгій Косов зайняв друге місце. У категорії дві тисячний рік народження Денис Снєсар посів третє місце. Такий же результат має Єлизавета Хорошко у категорії дев'яносто восьмий — дев'яносто дев'ятий рік народження. Наступні змагання, де засвідчуватимуть свою майстерність черкаські спортсмени – чемпіонат України з триатлону, який прийматиме Дніпропетровськ сьомого липня. Анна Іванченко, Олександр Костирко, Ч С Н Спорт.